Я бажаю вам бути щасливими. На мою думку, перший крок до щастя – це відчувати емпатію по відношенню до себе. Проявляйтесь, пробуйте. Якщо не виходить, воно вийде. Дайте собі час. Смакуйте життя. У вас щось вийшло? Не треба себе гнати в шию. Насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь тим, що виходить крок за кроком. Ваше оточення має вас підтримувати. Якщо воно вас мотивує, але мотивує якимись стандартами, які вам нахрен не потрібні, то краще читайте книги. Не треба підлаштовуватись під чиїсь стандарти, не треба підлаштовуватись під чиїсь очікування. Відчувайте, чого хочете ви, відчувайте себе. І треба діяти. Діяти – це кращий спосіб думати. Я це почув в Гуглі, і це дуже круто. Багато хто, багато хто планує, але не діє. А коли ви дієте, плюс проявляєте емпатію, то ви рухаєтесь вже в тому напрямку, і цей шлях вас вже робить щасливішими. Звісно, треба взяти відповідальність за своє життя, не перекладати своє щастя на стосунки, на батьків, на очікування. Ні хрена. Ви маєте бути щасливими тут і зараз. Не колись, коли ви там заробите гроші, станете успішними. Ні. Ви маєте бути щасливими тут і зараз. І треба цьому навчитись в першу чергу. Дайте собі час. Пробуйте, пробуйте і ще раз пробуйте. Я букву «Р» так і не навчився вимовляти, але я пробую, блядь.